Добрий день, малятка, хлопчики, дівчатка, радий знову бачити ваші оченятка. Другу казочку сьогодні будемо дивитись, все на вус мотати, розуму учитись. Казочка про вовка страшного і злого, як він ображав всіх, не жалів нікого. І що з того вийшло? Чим все закінчилось? Не скажу, а хочу, щоб ви подивились.
Люблю я всіх лякати, люблю всіх ображати, бум-бум-бум-бум-бум, сміятися із всіх, нікого не боюся, бо саме сильний я, лунає по лісу, ця пісенька моя. Ага, хтось сюди йде.
Я горіхів назбирала повні корзинку, я горіхів назбирала для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, для матусі білки.
Білка, що це у тебе в кошику?
Ой!
А?
Налякав мене, це в мене горішки.
А ну давай сюди.
Не дам, це я для мами назбирала.
А я у тебе і питати не буду. Давай сюди.
Не дам.
О, горішки тепер мої.
Як тобі не соромно? Я ж дівчинка. Не можна дівчаток ображати.
Ха-ха-ха-ха. Сором боюся.
Їхала підвода через рік, а я примостилась до колін. Крала я розумниця мішок, у мішку смачненький пиріжок. Їхала підвода через рік, а я примостилась до колін. Крала я розумниця мішок, у мішку смачненький пиріжок.
Сестричка, сестричка, що там у тебе в мішку?
Та нічого, нічого, вовчику, братику, там немає.
Давай мішок сюди, я подивлюся. Я чув, як ти співала пісеньку про пиріжок. Ти куди, руда? Не втечеш. Ну, стій.
Віддай, це нечесно. Я роздобула пиріжок, я.
Ха-ха, нечесно, ха, нечесно. А ну йди, бо зараз вкушу, боляче.
Все розповім лісовичку.
Ха-ха, я нікого не боюся.
Солодкий мед на ціле літо зібрав собі. Сьогодні я солодкий мед, моя потіха, солодка стала навіть пісенька моя. О, я б зараз поспав. Ах.
Ха-ха-ха. Ей, косолапий.
Що? Де? Де мій мед?
Ха-ха-ха. Ось, у мене.
Як не соромно! Не можна брати чужого.
Ха-ха-ха. А ти мене дожени. Косолапий, косолапий.
О, зараз я тобі. О, о, не догнав. Ну нічого. Все дідусю лісовичку розкажу.
Ось, малятка, як було. Вовк робив усе на зло. Звірі йшли до мене, плакали, жаліли, що не мають з вовком справитися сили. І ось я придумав, що мені зробити, щоб нахабу вовка гарно проучити. Палочку чарівну маю і бажання загадаю.
Люблю я пісню грати. Бум-бум-бум-бум-бум. Люблю піти на млин. Бум-бум-бум-бум-бум. Люблю погрожати. Бум-бум-бум-бум-бум. Я нікого не боюся. Бо саме сильний я. Буває по лісу. Ця пісенька моя. Ха-ха. А це що за грибок?
Я не грибок, я лісовичок-чарівничок. Прийшов, щоб тебе провчити, розуму навчити. Чари, чари лісові, допоможете мені. Чари, мари, ляпко, перетворись вовк на поросятко.
Ой, що це зі мною? Де мої великі лапи? Де мої гострі зуби?
Оце, вовчику, будеш поросятком, доки не відгадаєш дві великі таємниці.
Ти, які таємниці?
А я приловчилась до поріг, а я розумниця лісова, понесу смачненький пиріжок. Ой, як шкода! Вовк забрав мій пиріжок, а я така голодна. Ой, очам своїм не вірю. Яке щастя! Замість пиріжка ціле поросятко. Слинка тече. Тусь-тусь-тусь-тусь. Ти до мене, маленький, тусь-тусь.
Ти що, руда, це ж я, вовк.
Вона ще й жартує. Моє жирненьке, смачненьке. А? Куди, куди, куди? Жирненьке моє, не втечеш. От біда, втекло. Мій смачненький обід утік. Ну нічого, завтра зловлю.
Що зробити? Ти? Білочка, іди сюди. Подивись на мене. Кого ти бачиш?
Звичайне поросятко.
Уважно подивись. Це ж я, вовк. Лісовичок мене зачаклував. Перетворив у поросятка.
Ах, вовк! Значить, зачарований. Ось я тобі зараз пригадаю мої горішки. Ось тобі, ось, і пам'ятав, як маленьких ображати. Ось тобі, отримуй горішки.
Всі ображають мене.
Цик-цок, цик-цок, і пеньочка на горбок. Цик-цок, цик-цок, на зелененький горбок. І пеньочка на горбок. На зелененький горбок. Ти чому плачеш, поросятко?
Мене всі ображають. Хочу з'їсти.
Я тебе розумію. Мене також всі ображали, доки в мене не з'явився справжній друг, їжачок.
А у мене немає друга.
Хочеш, я буду твоїм другом. Буду тебе захищати. У мене є чарівна шубка, яка колеться.
Але ти не захочеш бути моїм другом, якщо дізнаєшся правду.
Яку правду?
Я не звичайне поросятко. Я вовк.
Вовк?
Я був дуже поганим. Ображав маленьких, обзивався, брав чужі речі. І лісовичок чарівничок перетворив мене на поросятко.
Але ж ти більше не будеш так погано робити.
Ні.
Тоді я буду твоїм другом.
Ой, хтось іде, ховаймося.